Латати дороги можна і без катка. Хмельницька служба автомобільних доріг застосовує новий метод ремонту асфальтобетонного покриття – повітряно-струменевий. Вдень за допомогою одного механізму, за яким працює всього лише дві-три людини, можна залатати сто двадцять - сто сорок квадратних метрів ушкоджених ділянок. Пристрій за допомогою стисненого повітря видуває з тріщин та ям весь бруд та заливає їх сумішчю щебеню та бітумною емульсією. Заливні матеріали швидко зчіплюються, рух транспортних засобів можна поновлювати майже одразу після проведення ремонтних робіт. А це унеможливить виникнення заторів на дорогах, і при цьому роботи можуть проводитися за будь-якої погоди.
Це є спеціальне обладнання, яке під тиском в розрушену частину автодороги покриття надає суміш емульсії бітумної, щебня, і таким чином воно під великим тиском самоущільнюється. Він прогресивніший в чому? В тому, що не потребує він розломки старого покриття автодороги, так як при виконанні робіт по ямковому ремонту автомобільних доріг. От, він не потребує обмеження руху транзитного транспорту досить великого в день. За допомогою одного такого механізму, і біля цього механізму працює ну, максимум два-три чоловіки. Значить, можна відремонтувати в межах сто двадцять - сто сорок квадратних метрів ям. Щоб виконати ямковий ремонт асфальтобетонним покриттям, це приміняються дорогостоящі матеріали, як асфальтобетон. Тут щебінь і бітумна емульсія. Він менш затратний, ніж вирівнювання і ремонти.